Всім салют, друзі! Вітаю на каналі «Важкий шлях» з Давідом Гаспаряном. І сьогодні взагалі не дуже планував записувати відео, але так вже вийшло, що... А чого ні? В мене було що сказати. Сьогодні понеділок, по понеділках я ходжу до свого психоаналітика, і це наштовхнуло мене на певні думки, на певний рекап тижня, і цим рекапом тижня я б хотів поділитися з вами сьогодні. Ми будемо говорити про зону контролю, про те, що ми здатні контролювати, а чого ми контролювати не здатні, як з цим жити, що з цим робити, як будувати певні очікування на життя, особливо таке буремне, як в нас зараз в Україні, наприклад, і яким взагалі чином просувати власну волю в цьому світі. Тому, хто не підписаний, зараз можете підписатися, поставити дзвоник, зберегти це відео, надіслати комусь з друзів, і ми будемо починати. Взагалі, чого момент цього контролю, наявності або відсутності контролю зараз дуже актуальний. Я записую це відео 23 червня, це понеділок, вчора вночі, точніше сьогодні вночі з неділі на понеділок, був масовий обстріл Київщини, більше 120 шахедів, купа балістики. На жаль, є багато жертв. І ситуація така, що кожна неділя або там декілька днів на тиждень стають вже такими досить критичними. Люди заздалегідь починають очікувати чогось найгіршого і готуються до того, щоб спати або в укриттях, або там десь в захищеному місці. Тобто сьогодні на сесії з терапевтом обговорювалося те, що в такій ситуації це відчувається як певного роду рулетка. Власне, ніхто не знає, що відбудеться, як відбудеться, є певні умови, є певні фактори, які поза межами контролю, так? Ці умови, ці обставини, ці ситуації, як, наприклад, бомбардування, ви не знаєте, куди саме летить цей снаряд, куди летить цей шахед або будь-що інше, що з цим може відбутися, ви не можете прогнозувати, але є певний фактор, ось цей зовнішній, неконтрольований, який, може дуже сильно повпливати на ваше життя. Це неймовірно актуально зараз, тому що в нас є такий досить яскравий приклад з небезпекою, фізичною саме небезпекою. Але в житті дуже багато факторів, які не залежать взагалі від нас, і вони створюють для нас певні, не зовсім, не завжди небезпечні умови, але категорично змінюючі умови, такі, що диктують нам умови. Ось в цьому всьому інколи може виникати таке нав'язливе відчуття, ніби ви нічого не контролюєте, ніби ви не маєте контролю над власним життям, ніби ви жертва обставин тих чи інших. І Це буде лише дуже малою та викривленою частиною правди, тому що є ще інша частина цього всього. Тобто в будь-якій умові, в будь-якій ситуації є певний вибір, який ми робимо, є певні дії, які допомагають нам проявляти власну волю у світі. І це, власне, є тим, що ви можете контролювати. І це створює неймовірний потенціал для того, щоб, власне, змінювати цей хиткий світ. Поговоримо про проблему неконтрольованого. Тобто в житті, ви знаєте, є дуже багато речей, які можна сприймати як неконтрольовані, починаючи від геополітичних якихось ситуацій, там, закінчуючи природними умовами і так далі. Речі, які не залежать від нашої з вами волі, речі, які не залежать від того, що ви будете робити. Тобто те, що ви хочете або не хочете, щоб завтра йшов дощ, ніяк не впливає на те, піде чи не піде дощ. Це певні реальні неконтрольовані умови. Таких умов багато. І, звісно, можна сказати, що навіть на найбільші геополітичні, наприклад, ситуації можна впливати. В цьому є певна доля правди, і це, знаєте, класна точка зору, тому що можна більше собі агентності привласнити. Агентність, залишаю пояснення, що таке агентність. Зрештою, ця агентність може зіграти з вами злий жарт, тому що агентність має бути, до того ж, на високому рівні, але чітко потрібно розуміти, що є речі, які не контрольовані нами. І ця проблема неконтрольованого, вона може створювати неймовірну тривогу за життя, неймовірний страх, відчуття, що ти нічого не контролюєш, відчуття, що все сипляться з рук, відчуття, що ніщо не є підвласним тобі і так далі. І це все, коли ви визнаєте себе жертвою цих обставин. Тобто, коли ми визнаємо, що є речі, які ми не контролюємо, це не робить нас жертвою цих речей. Розумієте? Я повторю ще раз. Коли ми визнаємо, що є щось неконтрольоване нами, ми не маємо бути обов'язково жертвою цих неконтрольованих умов. Це дуже важливо пам'ятати, тому що у людей виникає інколи когнітивне викривлення, якщо ти це не контролюєш, ти не здатен нічого з цим робити. Ми дуже близько підійшли до теми взагалі такого екзистенції, існування і виборів певних. І для цього в цьому моменті я можу вам порадити звернутися до робіт Віктора Франкла, особливо до його основної роботи, це, ну, можна сказати, основної, найпопулярнішої роботи, скажімо так, «Людина в пошуках сенсу». Це неймовірна праця, яка показує, як навіть в найжорсткіших, найстрашніших умовах концтабору людина може продовжувати власну волю у світі та, власне, обирати щось, навіть в тих умовах, коли, здавалося б, вже вибору ніякого і немає.
Це може бути вам трошечки нагадуванням про те, що ви зараз не живете в концтаборі, ви ж зараз не знаходитесь прямо в настільки поганих умовах. І у вас набагато більше волевиявлення, ніж ви думаєте. Це може вам зіграти дуже-дуже потужний ефект в вашому житті, коли ви візьмете більше агентності і зрозумієте, що є неконтрольовані речі, але є речі контрольовані. Ми переходимо до них. В чому є проблема контрольованого? Коли ми кажемо про певний контроль, це може перетікати в таку невротизацію певну, коли людина бажає контролювати все, взагалі все, що відбувається в житті, якомога більше, починаючи від базових якихось побутових речей, закінчуючи близькими, тими людьми, які працюють з цією людиною, або ж просто оточення. Все має бути контрольоване. Якщо щось не є контрольованим, в людини починається досить така сильна невротична реакція, тривога, або агресія, або так далі. І це також певний адаптивний механізм, який є перекосом. Ось я вам казав про перший перекос, це коли людина думає, що нічого не є контрольованим і вона взагалі нічого не вирішує, це одна крайнощ. А друга крайнощ – це коли людина думає, що вона може все контролювати. Ну, це абсурд, ми не можемо всього контролювати. Ви маєте зрозуміти, що взяти за щось відповідальність і сказати собі, я це обрав, ми можемо за дуже багато речей, навіть можемо говорити про це, ну, в глибинному психологічному сенсі. Можна навіть собі сказати, що я обрав народитися в цій сім'ї, де я народився, я обрав жити таке життя в якомусь глибинному філософському сенсі. І це, безумовно, буде, ну, проявом вашої агентності. Але коли ви починаєте гратися в цю штуку, що ви можете контролювати все, все вам підвласне, ви починаєте грати в Бога, це має негативний вплив. Класно, якщо у вас є достатньо влади, достатньо ресурсів для того, щоб щось підкріплялося таким чином. Але це уроборос такий, змія, яка їсть сама себе і постійно, постійно буде вас нагнітати це відчуття. Якщо ж у вас немає ніякої влади та ресурсів, то ви просто, ну, потроху будете з'їдати себе ось цим відчуттям, що ви можете, хочете все контролювати, а воно <laughs> не контролюється. І це буває, дуже часто буває. Я насправді в певний момент свого життя був до певних обставин, якби неконтрольованих обставин, неочікуваних обставин, які загрожують моєму життю, я ставився дуже тривожно. Тобто в мене була дуже нейротична реакція, така чуттєва реакція виживання максимальна. І зрештою, наприклад, моя психотерапія, моя духовна робота, яку я проводив, досвід тренувань, досвід стикання з реальними умовами життя, все це мене навчило, як можна насправді поменшити ось цю потребу в контролі, але збільшити реальний перелік тих речей, які я контролюю.
Тобто, якщо ми вже кажемо про проблему з контрольованого, проблемою тут буде бажання контролювати все. Або ж бажання не контролювати нічого. Це інша історія, це така от інфантильна історія, коли ви скидаєте з себе все, тому що це також відповідальність. І якщо ми не будемо кидатися ось ці крайнощі, посередині в нас залишається неймовірна штука, вона називається відповідальність. <laughs> І ви починаєте розуміти, за що ви дійсно можете відповідати, за що відповідати не можете. Наприклад, я приведу приклад на своєму житті. Так? Я щоденно торгую на біржі, і я зараз в процесі навчання цьому, тобто я не є експертом, я не знаю, я не можу гарантувати прибутки, але я можу гарантувати та фіксувати свої збитки. Я не можу гарантувати або очікувати чогось, скільки я зароблю, або я взагалі зароблю, але я можу контролювати ті втрати, які в мене будуть щоденно. Це перше, наприклад. Друге, я не можу контролювати те, наскільки швидко я навчусь, або ця навичка прийде до мене, але я можу контролювати кількість своїх спроб. Те ж саме стосується того, що, наприклад, я записую відео, викладаю їх в соцмережі, веду всі соцмережі, Threads, Instagram, TikTok, YouTube в тому числі, тому підписуйтесь обов'язково, вони всі є в цьому описі на це відео. І я не можу контролювати, як мій контент буде заохочувати людей підписуватися та слідкувати за мною. Але що я можу контролювати? Я можу контролювати якість контенту, я можу контролювати час викладки контенту, я можу регулювати та відповідати та контролювати за кількість контенту. Тому я роблю дуже багато спроб. Коли хтось робить одну спробу, я вже зробив 10 спроб. Це те, що я здатен контролювати. Вийде чи ні, це питання, яке мене не дуже сильно бентежить, тому що в мене дуже багато спроб. Ось це мене бентежить, щоб робити якомога більше якісних спроб. Ось за це я відповідаю, за це я якби несу відповідальність. З тренуваннями. Коли я тренуюся, зараз в мене є тренування з пауерліфтингу, у серпні в мене будуть змагання, та з тайського боксу, де це просто якби для себе. Я не можу гарантувати того, наскільки швидко я буду навчатися. Я не можу контролювати, чи буду я, наприклад, травмований чи ні. Але що я можу контролювати? Якість відновлення, якість розминки, заминки, якість уважності своєї на тренуванні, те, наскільки я в фокусі. І ці всі речі, вони не напряму будуть впливати на більш загальні якісь процеси, на мій прогрес, на мої результати, на мою ресурсність в плані тренувань. Я вам зараз наводжу такі приклади.
Щоб ви розуміли, що завжди є те, чого ми контролювати не можемо, і завжди є те, що ми можемо контролювати. Наприклад, останній приклад, але він дуже класний буде, він про стосунки, про певні відносини з людьми. Що я хочу вам сказати? Ви не можете контролювати іншу людину, ви не можете контролювати, як буде вона себе вести, ви можете на неї впливати певним чином, звісно, але це, якщо робити напряму, рідко має результат. Рідко. Якщо людина цього не просить, або людина про це не попереджена, то це рідко матиме результат. Але що ми можемо робити? Ми можемо впливати певним таким сугестивним методом, навіюванням певним, але не негативним, а позитивним. Ми можемо власним прикладом впливати на людей, оточуючих. Це стосується не тільки дітей. Кажуть, для дітей це дуже працює, так що батьківський приклад – найкращий приклад, найкраща модель виховання. Але це працює з дорослими людьми. Спробуйте бути зі своїми близькими кращою людиною. Спробуйте давати їм щось і не просити нічого взамін. Спробуйте бути просто більш щедрою людиною з ними. Давати і не очікувати нічого. І ви побачите, як з часом вони трансформуються під впливом вашої сугестії. Це також навіювання, так, воно не негативне, воно позитивне, але це навіювання. І ми не можемо контролювати, як швидко це пройде, як або відбудеться чи ні. Але ми можемо контролювати, що саме ми будемо транслювати. І повірте мені, через такі невеличкі речі насправді і відбуваються зміни в цьому житті. Це неймовірний інструмент, просто неймовірний. Отже, ми розібралися, що в нас є контрольованого, що в нас є неконтрольованого. А тепер поговоримо про дуже цікаву штуку, в чому заключається справжня мудрість. Запам'ятайте цю фразу. Я її підслухав, я не пам'ятаю, мені здається, в Джордана Пітерсона, але я не впевнений, я стільки всього дивлюсь, що я просто в мене вже не можна диференціювати мої думки від інших. Він казав, ну, давайте адресуємо його Джордану Пітерсону, що справжня мудрість заключається в тому, щоб чітко розрізняти те, на що ти можеш впливати, від того, на що ти впливати не можеш, та направляти свої сили та увагу в те, що ти можеш контролювати та на що можеш впливати. Тобто ми наші ресурси не витрачаємо на щось незалежне від нас. Ми не втрачаємо наші сили на те, що від нас не залежить. Ми повністю йдемо ва-банк з цими ресурсами в те, що ми здатні контролювати.
Це і буде вашим інструментом для контролю невідомого. Тому що ви відмовляєтесь від впливу на те, на що ви не маєте вплив. І ви починаєте працювати над самим собою, над тими зонами, які у вас є відповідальності. І з часом ваша ресурсність, ваша здібність впливати, ваш ось цей ореол, він буде розширюватись, розширюватись, і ви з часом будете менше, менше залежати від речей, які ви контролювати не можете. Це стосується і певної психічної стійкості, і певної фінансової стійкості, і конекту певного, там зв'язків, які можуть вам допомагати для того, щоб на когось впливати або на щось впливати. Це дуже важливі штуки. І вони випрацьовуються саме таким чином. Ми починаємо з того, що ми контролювати можемо себе. Ви – це та людина, з якою ви маєте в цьому всесвіті найкращий конект. І бажано, щоб хоча б над цією людиною у вас був контроль, хоч якийсь. Я розумію, що в нас є дуже багато неусвідомлюваних паттернів, інтенцій, але хоч якийсь контроль над собою має бути. З цього все починається. І запам'ятайте, що справжня мудрість – це розрізняти те, на що ти можеш впливати, від того, на що ти впливати не можеш, та вкладати всі ресурси саме в те, на що ти впливати можеш. Досить таки довге відео виходить. Я хотів би розповісти трошечки також про певну ілюзорність, про певні ілюзії, які ми будуємо щодо завтрашнього дня, щодо стабільності. Але я думаю, що це буде матеріал для наступного відео, так буде набагато краще. Ви вже маєте неймовірний інструмент, беріть цей інструмент та втілюйте його у реальність. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, обов'язково підписуйтесь, обов'язково я чекаю на певний фідбек від вас. <laughs> І чекайте нових відео, тому що майже щодня тут виходять відео. Нас вже більше 100 людей, це неймовірно, це мене дуже радує. Я дуже радий всім вашим коментарям, дуже вам дякую. Я впевнений, що це початок величезної мандрівки, і я дуже радий, що ви поруч зі мною в цей момент. Hasta la vista, та пам'ятайте, що контроль лежить в вас.